Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому черговому огляді уроку, де ми вивчаємо саме священне писання. Ми з вами досліджуємо Біблію і намагаємося дати відповіді на всілякі різні запитання, які сьогодні цікавлять людство. І разом з вами, як завжди, Владислав Матвійчук, і також Сергій Молчанов і Богдан Шумчук. Ми маємо з вами вже п'ятий урок, який має назву «Віра всупереч усьому». І пам'ятний текст записаний у Псалмі 119, 11 текст. «Я бережу Твоє слово у своєму серці, щоби мені не грішити проти Тебе». Чудовий сьогодні в нас урок, коли ми будемо з вами досліджувати і оглядати періоди реформаторів, як вони поводилися, як вони в принципі намагалися відстояти свої переконання і істини Божого Слова і так далі. І перше, що хотілося б поставити таке запитання, як зберігати віру усупереч усьому. На основі також реформаторів, оглядаючи також коротко життя Мартіна Лютера, також і Джона Уікліфа і інших, що ось на основі їхнього життя ми можемо сьогодні взяти для себе як урок або як принцип, як нам зберігати віру всупереч усьому?
Читаючи Слово Боже, одного разу ми пізнаємо істину, приймаємо її, живемо нею, а потім ми зустрічаємося з певними труднощами в житті, випробуваннями. І це той момент, коли ми вперше можемо, так би мовити, зустрічаємось з тим моментом, коли ж, власне, те, що я читав, наскільки я можу впровадити в своє життя і підтвердити те, що я вірю в те, що я читаю. І коли людина, яка до цього, читаючи просто, приймаючи цю істину, вперше використовує її в своєму житті, вона набуває досвід з Богом. Тоді в неї було спілкування з Богом, навчання у ніг Христа, а тепер вона пережила з ним досвід. І такі моменти, вони підсилюють віру людини. І я думаю, що у цих відомих постатей, які були в часи уже і в середньовіччі, і після, які намагалися реформувати церкву, яка не бажала глибоко пізнавати істину в Слові Божому, хоч і великі схоласти були, досліджували різні питання, але все ж таки вони не торкалися найважливішого. І от коли ті, хто читають і зустрічаються з питанням, от, а я живу так, я проживаю це так, як тут написано, чи я просто проповідую певну доктрину і все.
І ті люди, вони задались питанням і ввели їх в практику, ці питання, і практично відповідали. І коли момент пройшов уже до більш серйозних випробувань і труднощів, вони вже маючи досвід, маючи цю віру і досвід, вони переживають їх з вірою, оці всі моменти, які у їхньому житті важкі і непрості.
Знаєте, я ще хочу сказати, віра усупереч усьому, то ми вже п'ятий урок кажемо про те, наскільки церква возвеличила передання. Чому? Бо там, де є передання, там є влада церкви. Ми казали, що бабуся читає Біблію, каже, та тут же про суботу. І яку владу я буду мати на цій бабусі, тільки Біблія. Ну, я скажу так, субота. Але церква, як ми казали, з 538 року вона бажала мати владу. І це вже було при Христі. Христос каже таке, знаєте, теж було, що церква, коли мала владу через передання. Матфія, 15 розділ, 6-8 вірші. То може вже й шанувати той батька свого, матір свою не треба, Христос каже. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Тобто Христос приходить, каже, я вам Боже Слово скажу, але фарисеї кажуть, та коли Боже Слово, у нас влади нема. Але влади, коли ми будемо вчити людей, не Боже Слово. І оце перейшло на церкву. Церква каже, та ми будемо людей вчити. І 1239 рік на Тулузькому соборі папа каже, та пересічному людині не треба Біблію читати, тільки псалми залишили, тільки священник може трактувати. І за оцю владу церква тримається. Як це без святих отців і Біблію читаєте? І оце істина пішла на тортуру істина і ті, хто за істину стояли.
Мені ще пригадується така історія, коли старенька бабуся зустрічається з радянською владою, яка була проти релігії в принципі. І вона вже стоїть і говорить: синко, ну, що ти зможеш в мене забрати? Що ти можеш зробити в принципі, щоб я відреклась від Христа? І ви знаєте, оця віра, яка базується на тому, що людина пережила з Христом, вона читає Слово Боже. Оця впевненість і переконання, воно дає можливість отаку, знаєте, дає таку впевненість, тверду впевненість в тому, що що би не сталося, ти пройдеш це випробування. І навіть якщо станеться кардинальні речі і ти закінчиш своє життя, ти розумієш, Твоє життя тут завершене, але воно спасенне для вічності.
І тут ще чому церква культ святих так підняла? Бо церква в Біблії нема такого поняття, як безсмертна душа, але церква веде це поняття для чого? Що коли святі помирають от із німбами, як на іконах, то вони йдуть на небо, і Бог їх заслуги там накопичує. І тому, коли проста людина приходить без всяких заслуг, їй кажуть, у тебе заслуг нема, але є заслуги святих, і ми, як церква, можемо тебе до тих заслуг підключати. В церкві була влада. Ми можемо і гріхи тобі прощати, бо у нас є заслуги святих. І оця влада церковна, що є якісь святі, що ми тільки можемо тебе підключити до Христа, вона, ми кажуть, з 538 по 1798 рік церкві таку владу дала, що навіть імператори здавалися. Знаєте, був Генріх IV, імператор Священної Римської імперії, і він рішив боротися проти целібату, те, що священники не мали брати жінку. Але папа сказав, коли ти борешся проти церкви, я тебе анафемі предаю. І Генріх IV, щоб папа його не відключив від святих, пішки приходив в Равенну до папи, імператор. Ну, я не знаю, мабуть, не весь путь він йшов, але папа сказав, перед Равенною босиком по снігу прийдеш. Така влада була, бо люди думали так, коли мене відключають від святого Петра, від святого Миколи, хто мене буде спасати? І папа каже, я тебе спасу, коли прийдеш, і 3 дні ще Генріх IV там стояв у дворі, а папа дивиться, ти покаявся? Отака була влада, тому церква каже, ми до святих тільки підключаємо, хоч ти імператор, хоч хто. І жінка каже Генріху, так пішли ж миритися, бо де ж ми в пеклі будемо чи що? Оце влада, яка 1260 років так владувала усією Європою.
І в мене ще також виникає запитання. Отже, дивіться, ми читаємо тут якраз в цьому уроці про реформаторів, ми знаємо, проти якої церкви вони виступали. Якщо після стількох років все було з'ясовано, от чому церква почала робити так, що вона якби отак взяла просто владу, хотіла мати, чому досі ще деякі люди от продовжують відвідувати ось цю церкву?
А так легше. Ну, читати Святе Письмо, це ж треба час, це ж треба вникати, це треба на себе, як ми казали в одному з уроків, відповідальність брати. А так за мене відповідальність бере церква. Церква каже, ми вам з гріхів вимолимо, іди записочку напиши, і кажуть, 40 днів монахи святі будуть молити. Що тобі молитися? Людина пішла. Тільки кажуть, пожертву дай і все. Я пам'ятаю, у нас, коли я був служителем в Запоріжжі, там була церква біля Запорізького дубу. Кажуть, ще вони там письмо писали турецькому султану, і оце ж Репін біля цього дубу, і там була церква. І вся церква була такими, знаєте, табличками обвішана. Там від мера всі строїли цю церкву. Для чого? Ну, щоб церква потім відмолила ж мене. То так відповідальності нема, за тебе церква відповідає. Але коли кожна людина прийде, писання написано до Христа, то Павел пише, ми лічно дадім ответ Богу. А церква це скрила. І людина прийде, скаже, мене церква спасала. Христос каже, в письмі написано, що я в тебе особисто буду питати.
Ну, знаєте, на початку не те, щоб ці реформатори вони там критикували зразу церкву, вони хотіли змінити. Вони влюбили в певній мірі цю церкву, і вони хотіли, щоб вони стали на істинний шлях. Але бачачи, що не поступаються, вони все ж таки пішли проти неї. Це показує, наскільки вони більш цінували істину, аніж просто церкву. І сьогодні ми також повинні цінувати більше істину, а не просто будівлі церкви і приходити, як брат каже, дали розписку, гріхи прощені і все. Як оцей Потоцький, який каже, я багато нагрішив, що зробити, щоб простити гріхи? Побудуй храм, 7 храмів. Каже, у мене стільки гріхів, я 70 побудую. І все. Все прощено. Тому цінувати істину потрібно, не дивлячись на те, що до кого ти приналежиш. Можливо, деякі моменти були болючі, але істина того варта.
І реформація почалась з боротьби проти влади церкви, бо в церкві повинна влада бути Христа, сам Христос сказав. І той же Мартін Лютер, я не знаю, це міф, легенда, але є таке, що коли він дуже в розпачі був від своїх гріхів, він сказав, що зробити, йому сказали, поїдь в Рим, там є сходи Петра, проповзеш сходами Петра, заплатиш, скільки тобі сказали, і всі твої гріхи. І він повірив. І відколи він повз по цих, знаєте, сходах, в нього так, але він знав вже Святе Письмо, він його прочитав в монастирі, приковану. І в нього така, так праведний вірою живу. І легенда чи не легенда, ну, може так і було, він встав, сказав, ні, не повзіть сюди. І тільки праведний вірою Святим Письмом. Отак реформатори теж. Ну як це церква взяла владу, а де ж Христос?
Саме так. І дійсно, коли ми прочитаємо, от як Джон Уікліф мав бажання перекласти Біблію, як Мартін Лютер і його теж от, і 95 тез і так далі, ми бачимо, що дійсно от є люди, які не соромилися, дійсно усупереч усьому, мати ось цю віру, яка базується на найголовнішому, на священному писанні і на чіткому переконанні, що робити і жити так потрібно, як це робив Христос. І будь-яка земна ось, ну, сила не повинна забирати це в тебе, тому що це твоє і Боже. От, це питання твого власного особистого спасіння. От.
І дивіться, як церква бажала забрати Святе Письмо. Папа якийсь час мирився з Лютером, бо за Лютера стали князі німецькі. Протестанти кажуть, чого ви протестанти? Вони протест написали папі, бо Лютер нам дає Слово Боже на німецькій мові. Але коли папа взнав, що Лютер перекладає Біблію на німецьку мову, він випускає булу, що Лютера спалити. Дивіться, церква, щоб підтримати, та хай люди читають на німецькій мові. Ні, папа каже, треба спалити, не треба німцям Біблія на німецькій мові. Той же самий Гус, який став перекладати на чеську мову. Тобто церква боролася проти Слова Божого. Оце проблема велика. Це 1260 років, про які ми кажемо.
Це парадокс. Ну, це парадокс. Церква, яка бореться проти Слова Божого. І сьогодні ми це констатуємо факт, але це нелогічно, можливо, навіть в сьогоднішньому певному розумінні. Звичайно, сьогодні вже історія пройшла, сьогодні по-іншому, і та ж сама церква говорить, що якби вже можна, але буквально ще до 1962 року, якщо я не помиляюсь, Біблія була заборонена для простих людей, і ніхто не міг її читати. І це показує, власне, силу цієї книги.
Саме так, саме так. І хотілося просто, от, підсумовуючи все це, от, сказати, що тільки от на Слову Божому ми сьогодні можемо базувати свою віру. І це буде дійсно ось ця потужна віра, яка буде стояти от до кінця з Богом і триматись за Бога всупереч усьому. І ніщо не зможе роз'єднати, тому що як би хто не старався Боже Слово забрати в людини, от, це навпаки показує те, що тут є дійсно ця дивовижна сила, яку ми не зможемо здобути ніде, тільки тут.
І вона сама підкреслює Псалом 118, Вогієнко, 11 вірш. «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мене не грішити перед тобою». Церква каже, грішить, а ми вам гріхи відмолимо. Але Біблія каже, коли в людини буде слово, її не треба буде, вона сама буде вирішувати проблему гріха.
І на цьому хочеться сказати амінь. От, брати і сестри, дорогі друзі, ми щиро дякуємо, що ви були з нами. І ми теж закликаємо вас, щоб ви читали, досліджували Біблію, тому що саме там ви знайдете все, що сьогодні так вам не вистачає. І ми дякуємо вам за перегляд, запрошуємо вас писати коментарі, ставити вподобайки, підписуватись на наш канал і побачимося з вами у наступних випусках. До побачення!